Ще семеро діячів церкви Московського патріархату в Україні потрапили під санкції РНБО. Відповідний указ на вихідних підписав Володимир Зеленський.
Робимо все для того, щоб держава-агресор не мала жодної ниточки, за яку могла би смикати українське суспільство.
Розповідаємо про найвідоміших фігурантів санкційного списку. Під нові обмеження потрапив і один із найвпливовіших, якщо не найвпливовіший представник УПЦ МП митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, в миру Іван Паканич. В медіа уродженця Закарпаття називають сірим кардиналом УПЦ МП, а за інформацією видання «Главком», саме Паканич був першою людиною серед адептів Москви в ієрархії Московської церкви в Україні. У липні 2013-го Паканич отримав від Путіна орден дружби. Відтепер йому заборонено виводити капітали за межі України, а його активи в Україні мають бути заблоковані. Як і митрополита Чернівецького і Буковинського Мелетія, в миру Валентина Єгоренка. У керівництві його епархії знайшли російські паспорти, раніше повідомляли у СБУ. Сам Мелетій заперечує, що має російське громадянство.
Признатися, що ніякого російського паспорту у мене немає. І питання не до мене, а до СБУ. Якщо я написав заяву на цей паспорт в 2000 якомусь там сьому, да? Ця анкета заповнена не моїм почерком. Там єдине, що я можу визнати свою підпис і свій фейс.
Також під час обшуків у Буковинській єпархії нібито знайшли посвідку Героя Росії, підписану міністром оборони РФ у 2014 році. Кому вона належить, невідомо. Але найбільшого галасу в українських медіа наробили оці непідтверджені фото під час ймовірних обшуків СБУ у Чернівецько-Буковинській єпархії. За даними джерел LB.UA, правоохоронці заскочили архімандрита разом із 17-річним хлопцем у спідній білизні. Сам архімандрит це заперечив.
Нас вивели з своїх кімнат, усі, хто перебував в єпархії, приставили до стіни, роздягнули і, виявляється, сфотографували.
Під санкціями і митрополит Запорізький і Мелітопольський Андрій Коваленко. 10 грудня у його епархії СБУ виявили диякона, який публічно схвалював проведення незаконного референдуму щодо приєднання регіону до складу РФ. У своїх дописах у соцмережі ВКонтакті він нібито заперечував існування українського народу, мови і культури. Санкції ввели і проти настоятеля Свято-Успенського кафедрального собору Херсона Олександра Федорова. Раніше у приміщеннях тієї ж епархії СБУ виявили рушницю без відповідних дозвольних документів, прапор і золотий герб Росії. За даними СБУ, підсанкційні церковнослужителі погоджувалися на співпрацю з окупаційною владою, просували проросійські наративи та виправдовували військову агресію Росії в Україні. У Кремлі санкції проти діячів УПЦ МП Раніше коментували так.
Зайвий раз виявляються вельми агресивні прагнення київського режиму, а важко захистити парафіян, які є громадянами України. Дмитрій Пєсков, речник президента Росії, в інтерв'ю виданню «Ізвєстія».
Пєсков назвав дії української влади війною із російською православною церквою. Сашко Шевченко для Радіо Свобода.